Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми відкриваємо другу палетку Kinder Joy для ринку Туреччини. Ми вже з вами розпакували одну палеточку. Якщо не дивилися, будь ласка, передивіться посилання в описі. А ми скоріше починаємо. Отже, все як завжди за класикою, дванадцять Kinder Joy, наш помічничок ваги. І ми починаємо. Перший Kinder Joy у нас виглядає ось так, з блакитненькою верхівочкою. Ось так він виглядає. Строк придатності у нас до сьомого нуль четвертого. Отже, ось така у нас коробочка. тридцять три п'ятдесят два вага. І хто нам тут трапляється? Або що нам тут трапляється? І тут у нас для малювання є, є такий у нас кит і є такий у нас пінгвінчик. Це у нас аксесуари для малювання. Я думаю, що в дитинстві у кожного з нас були такі. Отже, ось така у нас рейка, в яку ми вставляємо один з наших двох прекрасних трафаретів. І ось так, вставляючи ручку в один з отворів, виходять у нас ось такі малюнки. Тут у нас пінгвінчик і тут у нас є кит. Малюнки мають бути різні, але тут треба не дуже спішити, а щоб не було ось таких проскоків. Отже, ось така у нас для малювання історія трапляється першою. Що буде далі? Дуже стукотить. Вага тридцять один і шість. І що у нас тут? Вау! Шоколад у нас тут. <laughs> Шоколадна паста нас зустрічає радо. Але нас цікавить іграшка. А іграшка, на жаль, у нас така вже була. Це наша людинка. Така сама чи інша. Давайте наклеєчку глянемо. Так, такий самий у нас чоловічок. Давайте не будемо його тоді турбувати, нехай тут і лежить.
А ми візьмемо зібраного. Ось така у нас чоловічок. Це знімається. Ось так виглядає без. Отак виглядає в своїй ковтинці. Нехай так і стоїть. Далі. Вага у нас тридцять одна ціла вісімдесят сім сотих. Отже, хто у нас тут? І тут у нас якийсь олень. Поки не розумію, що він має робити, а ми переглянемо інструкцію і все зрозуміємо. Отже, ось такий у нас олень на льодинці виступає як трафаретиком, а також можна ним, звісно ж, гратися. Складемо з двох частинок. І виходить наш олень, який ковзає на цій льодинці. Вона ж виступає трафаретиком під е, сніжиночки ми тут маємо і санчата з, з кимось верхом. Отже, підставочка. Ось такий у нас олень на льоду. В принципі, симпатичний, але кольори мене трошки дивують кольори. Гірчичний. Що робить гірчичний в олені? Але нехай. Далі. Набита капсула добре. Тут ми маємо вагу тридцять цілих три десятих. І, на жаль, пінгвінчик, повторочка. Візьмемо зібраного пінгвіна. Ось такий пінгвінчик, дуже глянцевий, класний. Внизу є колесо, і він, і він вискакує з рук. І він має на цьому колесі так трошечки під'їжджати і клювати рибку. Мішенька рибка там є у нього є ще в комплекті. Отже, на жаль, повторочка. Хто у нас тут? тридцять два сімдесят два вага. Дуже погано відкривається Джої. Дивіться, ну. А якщо я зараз не хочу, я хочу з'їсти потім. І, на жаль, також повторочка. Цей чоловічок у нас уже був двічі. Ось такий у нас. І він вистрілює зі своєї руки такий кулак. Ого, не можу навіть вистрілити. Ну, якось так.
Ось такий кіборг нам трапляється. Наступний. Щось у нас вже три повторочки. тридцять цілих тридцять шість сотих. І, на жаль, тут повторочка. Ми вже зібрали цю серію з іглу. На жаль. Тут ми маємо ось таке тюленя, яке вистрибує у нас з іглу. Добре вистрибує. Отже, вага тридцять один і один. Придавлено. Тут нас чекає щось новеньке, якийсь знов пінгвінчик. І тут нас чекає, ага, це друга іграшка до нашого оленя на льодинці. Це у нас пінгвінчик на льодинці ковзає. Отже, ось так. І от сюди він має встановлювати. Так, на трафаретику у нас тут просто сніжиночки і більше нічого. А тут встановлюється наш пінгвінчик ось тут. Отже, ось така у нас пара склалася. Олень і пінгвінчик. Отже, добре, що не повторка. Наступна. Вага двадцять дев'ять сорок дев'ять. Та що ж таке знов відкрите? Тут вони так погано припаяні, що це жах. І щось новеньке. Це у нас на кшталт нашого пінгвінчика, але тюленятко. Оу! Це у нас серединка чи у нас розірвана картоночка? Ні, це у нас якась додаткова. Тут ми маємо також рибку з мішенькою. І ось таке тюленятко також на колесі, яке у нас за рибою мандрує. Зуби.
І з'єднуємо дві частинки. І ось так виглядає наше тюленятко на животику колесо. І ось так до риби долітає. Ось таке у нас тюленятко. Ми зібрали ще одну підсерію. Дуже добре. Продовжуємо далі. Не торохтить. Вага у нас тридцять два сімдесят вісім. І тут нас чекає щось новеньке. Це дуже класно. Це у нас машинка якась. Трицикл. От три колеса має. Три колеса. Отже, ось такий у нас трицикл з випускним механізмом. Отже, будемо зараз збирати. Ось такий у нас автомобіль, в якому ще ховається у нас снігокат. Назвемо його так. Тут у нас є полози лиж, а тут колесо невелике. Ось так ми їдемо собі, їдемо, їдемо. Прорубаємо сніг лід, а потім на снігокаті спокійненько їдемо далі. Сюди ми маємо ще наклеїти скло, нібито. Ось так. І таке у нас машина снігокат трапляється. Ідея, в принципі, прикольна. Льодоруб снігокат. Вага тридцять один з половиною. І друга машинка. У нас вже була машинка а, з цієї піцерії, була такого кольору морської хвилі. А тут у нас машинка такого більш бордового кольору. В принципі, тут збирати особливо нема чого. Особливістю тут є те, що вона так ніби підпружинює на ресорах. Ось так.
Ось так вона трошки-трошки пружинить. Отже, має такі самі півпрозорі колеса і отаку, могли би невеличку наклеєчку на лобове скло. Ну, але, в принципі, непогано. Машинки мені подобаються. Знайшли другу з підсерії. Це дуже радує. Набита добре. Майже не торохтить. Вага тридцять три сімдесят шість. І тут, на жаль, також повторочка. Це у нас уже був. Це у нас такий льодоруб, що робить нам лунки. Ось такий. Наступний останній на сьогодні. тридцять цілих тридцять дві сотих. Ну, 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 куди оце годиться? Це жах. І тут нас чекає повторочка, бо ми вже всіх з іглу зібрали. Ось такий чоловічок. З іглу він має вистрибувати. Не дуже він хоче, але ось такий чоловічок. Ескімос у нас вистрибує з даху іглу. Отже, п'ять повторів у нас, шість. Отже, дуже багато повторів у нас сьогодні, і улов ми переглянемо через хвилинку. Отже, ось такі у нас сьогодні герої нам трапилися. Багато підсерій ми зібрали сьогодні. На столі у нас вистрибуючи з іглу. Машинка перша була в попередньому відео. Дві машинки, звірі з колесом, а також на льодових підставочках такий у нас олень і пінгвінчик. Отже, інші ми будемо шукати їхні другі половинки, скажімо так, будемо шукати в наступній палетці. А я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення. До наступної розпаковки.